Доброго ранку, мої семикласники! Для свого уроку я вибрала такий епіграф. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, я запам'ятовую. Те, що я роблю, я розумію. Ці такі слова сказав Конфуцій. Подумайте над ними і чому саме я вибрала це для епіграфа нашого уроку. Давайте відгадаємо, що ж за тема у нас сьогодні буде. Прочитайте те, що ви бачите на екрані, і подумайте, що ж це може бути. У хворої людини підвищився артеріальний, атмосферний різко падає, можливі опади. Наутилус занурився в безодні глибини, незважаючи на великі зовнішнього середовища. Це була жінка, сказав комісар Мегре. Тільки тоненька шпилька жіночих черевичків могла спричинити такий. Тренер намагався здійснити психологічний на суддю. Я думаю, що ви легко здогадуєтесь, яка ж тема нашого уроку. Гнітити, нагнітати, пригнічувати, тиснути, стискати, натискати, притискати, тіснити, обтяжувати вагою, жати силою. Стільки можна синонімів добрати до цієї теми. Тема нашого уроку – тиск твердих тіл на поверхню, сила тиску. Я думаю, що ви іноді задавались таким запитанням, чому мешканці півночі для пересування по снігу використовують лижі? Чому нам жорстко сидіти на табуреті і досить комфортно лежати в гамаку? Чому цвяхи вістрям уперед входить у дошку легко, а головкою вперед ні? Чому леза ножів час від часу нагострюють? Ви вже знаєте, що взаємодія тіл характеризується саме силою. Ви бачите тут на малюночку ті сили, які вже ми з вами вивчили і написали контрольну роботу. Відповідно, ми повинні знати, що в результаті взаємодії тіл змінюється швидкість руху цих тіл, ми пам'ятаємо про це, а також відбувається деформація тіла, тобто може бути декілька випадків. Як ви думаєте, від чого буде залежати результат оцієї сили? Він буде залежати саме від величини сили. Тобто подивіться на малюночок, так? Якщо ми покладемо з вами лише одну цеглинку, то ми бачимо, що дошка не прогинається. Якщо ми вже поклали більше цеглинок, так, ми побачили вже деформацію цієї дощечки, на яку ми поставили ці цеглинки.
Відповідно, результат дії сили буде залежати від наступного. Подивіться, будь ласка, на ці малюнки. На одному малюнку у нас лижник, да? А на другому він зняв лижі і пішов просто пішки. Зрозуміло, що він буде провалюватися у снігу без допоміжних лиж. Послухайте відео.
Візьмемо дошку із пластиліновою подушкою і тяжкий вантаж з двома опорами. Вага даного вантажу три цілих п'ять десятих кілограма або приблизно тридцять п'ять ньютон. Поставимо вантаж спочатку на опору площею сім квадратних сантиметрів. Зараз на кожний квадратний сантиметр тисне сила в п'ять ньютон. Піднімемо вантаж. Ми бачимо, що пластилін трішки придавився. А тепер цей же самий вантаж перевернемо та поставимо на опору із площею один квадратний сантиметр. Тепер тиск складає тридцять п'ять ньютон на квадратний сантиметр. Піднімемо вантаж. Видно, що пластилін набагато більше продавився, тому що тиск був в сім разів більший.
Тобто на цьому відео ви побачили, від чого буде залежати тиск на поверхню. Що ж таке взагалі тиск? Тиск позначається літерою П, і це фізична величина, яка характеризує результат дії сили і дорівнює відношенню сили, яка діє перпендикулярно до поверхні, до площі цієї поверхні. Ми бачимо з вами цю формулу P дорівнює F поділити на S. P – тиск, F – це сила тиску, пам'ятаємо, що одиниця вимірювання ньютон, S – це площа поверхні, вимірюється в метрах квадратних. Давайте тепер все це узагальнимо таким чином. Ще раз. Тиск – це фізична величина, яка показує, яка сила діє на одиницю площі поверхні. Тиск P дорівнює відношенню сили F до площі S. Одиниця тиску дорівнює один ньютон на метр квадратний. Це дорівнює один паскаль. Тобто ця одиниця вимірювання названа на честь французького вченого Блеза Паскаля. один паскаль – це тиск, який спричиняє сила в один ньютон на площу поверхні один метр квадратний. Додаткові одиниці тиску, яку ми з вами будемо використовувати. Кілопаскаль, бачите, тисяча паскаль, мегапаскаль – це один мільйон паскаль, і гектопаскаль – це сто паскаль. Будь ласка, запам'ятайте, скільки нулів у цих додаткових одиницях тиску.
Далі пам'ятаємо з вами, що ця формула, можемо цю формулу застосувати ось такі, таке правило трикутника. Пам'ятаємо, P з лівої сторони розташували, S і F. Тобто, якщо ми з вами закриваємо літеру P, то у нас залишається F поділити на S. Якщо ми закриємо літеру S, то у нас залишається, що нам потрібно F поділити на P. Як знайти F? Закриваємо F, у нас залишається P помножити на S. Використовуйте, будь ласка, правило трикутничка для знаходження цих, цих величин. Давайте з вами порівняємо тиски і визначимось потім, чому саме так відбувається. Ну, давайте, наприклад, людина на підлогу, на якій вона стоїть, чинить тиск двадцять-тридцять кілопаскаль. А уявіть собі, коли ми беремо швадську голку, і її тиск на тканину становить десь приблизно сто тисяч кілопаскаль. Тобто ми бачимо, що тиск дуже багато разів вищий, ніж у людини, яка стоїть на підлозі. Хоча по розміру голка у нас набагато менше. Задумайтесь, як ви думаєте, чому відбувається саме таким чином? Дивіться, будь ласка, лезо лопати на ґрунт тисячу, дві тисячі кілопаскаль. Укус комара, уявляєте собі, один мільйон кілопаскаль. Давайте дамо відповідь на це запитання. Як можна збільшити або зменшити тиск? Використовуючи цю формулу, ми можемо змінити силу F, яку ми бачимо, да, вгорі, це буде прямо пропорційна залежність. Тобто, якщо ми збільшимо F, то сила тиску, наш тиск буде збільшуватись. Якщо ми зменшимо силу, то і тиск наш буде зменшуватись. Також ми можемо збільшити або зменшити тиск, це змінюючи площу. Це обернена пропорційна залежність, бо площа стоїть у нас у е, знаменнику. Тому, якщо ми збільшимо площу, тиск у нас повинен зменшитись, і навпаки, якщо ми зменшимо площу, то тиск у нас збільшується.
Обробці сільськогосподарських угідь тиск на ґрунт має бути якомога менше. Тому сільськогосподарська техніка має широкі колеса або гусениці. Для зшивання або розрізання паперу тиск необхідно збільшити. Тому степлер для паперу розроблено так, щоб силою стискання долоні створити великий тиск на вістрі скоби, якою проколюють папір. Така ж методика використовується у ножицях, ріжуча кромка яких має дуже малу площу.
Навіть звичайний цвях виготовлено саме так, щоб збільшити тиск, який він може створити загостреною частиною. В той самий час, як частина, призначена для удару молотком, має збільшену площу.
Тобто ви побачили залежність тиску від площі. Чим менша площа, тим більше, тим більше тиск. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Так? Ви, мабуть, помічали, що при зведенні будинку його фундамент роблять ширшим, ніж сам будинок, для зменшення тиску на ґрунт. Наступне. Для зменшення тиску шини вантажних автомобілів роблять набагато ширшими, ніж у легкових автомобілях. Знову ж таки, для зменшення тиску на поверхню. Для збільшення тиску площу слід зменшувати, саме тому нагострюють інструменти, ножиці, шила та ножі. Давайте, використовуючи нашу формулу P дорівнює F на S, дамо відповіді на запитання і одразу себе перевіримо. Сила тиску збільшилась в три рази. Як зміниться тиск? Подумали. Якщо це прямо пропорційна залежність, то сила тиску повинна збільшитись теж в три рази. Площа збільшилась в два з половиною рази. Що буде з тиском? Подумали, дали відповідь і перевірили. Тиск повинен зменшитись в два з половиною рази. Сила тиску зменшилась в п'ять разів. Як ви думаєте, що буде у нас із тиском? Зменшиться чи збільшиться? Так, правильна відповідь буде зменшилась теж в п'ять разів. Наступне, площа зменшилась в чотири рази. Що буде у нас із тиском? Пам'ятаємо, що це обернено пропорційна залежність. Тобто, правильно, тиск у нас збільшиться в чотири рази. Наступні задачі, які ми сьогодні повинні розв'язати на уроці. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Хто з цих дітей найменше ризикує провалитися під лід? Чому? Як треба діяти, спираючись на знання про тиск, щоб врятувати дитину? Подумали, згадали все, що ми з вами говорили, і вибрали малюночок. Давайте розв'яжемо такі задачі. Знайдіть тиск, який чинить на арену цирковий слон, що стоїть на одній нозі, маса слона три цілих дев'ять десятих тонн, площа підошви ноги сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних. Ну, знову ж таки, згадуємо з вами алгоритм розв'язку задач з фізики. Нам потрібно дуже уважно прочитати задачу, визначити, які величини нам дано, і записати в умову задачі. Потім те, що нам потрібно знайти, і вивести необхідну формулу. Дивимось на розв'язок задачі, я вам пояснюю. Маса три цілих дев'ять десятих тонн перетворюємо на кілограми, це буде три тисячі дев'ятсот кілограмів. Площа підошви сімсот п'ятдесят сантиметрів квадратних переводимо в метри квадратні. Відповідно, нам треба домножити на десять мінус четвертій степені. Виходить нуль цілих сімдесят п'ять тисячних метрів квадратних. Не забуваємо, що нам потрібне прискорення вільного падіння десять ньютон на кілограм. У нас запитується, знайдіть тиск, тому згадуємо, що тиск у нас позначається літерою П. Підставляємо формулу P дорівнює F на S. Ми знаємо, що силою, якою слон буде чинити тиск на поверхню, буде дорівнювати сила тиску М Ж. Визначаємо і підставляємо ці значення. Сила F дорівнює. Ми порахували, це буде у нас тридцять дев'ять тисяч ньютон. Підставляємо у першу формулу і визначаємо, що тиск буде у нас п'ятсот двадцять тисяч паскаль. Переводимо. Застосовуємо приставку кіло. Ми пам'ятаємо, що кіло – це паскаль, це у нас тисячу паскаль. Тому забираємо три нулі і пишемо п'ятсот двадцять кілопаскаль. Переводимо ці величину в мегапаскаль. Пам'ятаємо, що нам треба вліво шість знаків. Це буде нуль цілих п'ятдесят дві сотих мегапаскаль. Тому записуємо відповідь нуль цілих п'ятдесят дві сотих мегапаскаль. Наступна задача. Штормовий вітер здатний чинити тиск до ста паскаль. З якою силою впливає цей вітер на стіну будинку площею двадцять чотири метри квадратних? Тобто ви можете обрахувати, це така практична задача, що якщо станеться якийсь буревій, то скільки ж буде витримувати стіна вашого будинку? Знову ж таки, уважно читаємо задачу, так? Ми бачимо сто паскаль – це тиск, так? двадцять чотири метри квадратних – це площа будинку. Записуємо дано. Тиск сто паскаль, площа двадцять чотири метри квадратних. Запитується, з якою силою впливає цей вітер. Записали літеру F. Підставили формулу P дорівнює F на S. Звідси вивели, закрили F, у нас виходить P помножити на S. І обрахували відповідь дві цілих чотири десятих кілоньютона. Записали, будь ласка, цю задачу відповідно до зошиту. Наступна задача. Задача три. Вага танка становить триста двадцять ньютон. Площа опори кожної з його гусениць чотири метри квадратних. Чи зможе танк пройти по болотистій місцевості, що витримує тиск не більше тридцяти п'яти тисяч паскаль? Згадуємо, як ми з вами відвідували Спадщанський ліс, да, і бачили такі дуже великі танки. Так от давайте обрахуємо, чи витримає ця болотиста місцевість такий саме танк. Запишемо дану. Значить, у нас треба вагу. Вага позначається, згадуємо з вами, P або це F, тобто сила, з якою тисне на опору чи підвіс, триста двадцять тисяч ньютон. Площа однієї гусениці чотири метри квадратних, але ми знаємо, що у танку їх дві, тому кількість поставили два. Знайти тиск. Записуємо формулу тиску P дорівнює F поділити на, на, на S. Звідси P дорівнює F поділити на кількість гусениць і на площу кожної гусениці. Підставляємо значення і отримаємо сорок тисяч паскаль. Пам'ятаємо так про це, так і порівнюємо <clears throat> з тим, що нам дано. Тобто, гранично допустимий, якщо повернутися, тридцять п'ять тисяч, а в нашій задачі ми отримали сорок тисяч. Тобто цей танк не зможе пройти цю місцевість, тому що його тиск перевищує гранично допустимий. Наступне. Я думаю, що всі взимку колись катались на лижах, так? Давайте обрахуємо з вами, який же ви могли чинити тиск на сніг. У нас у хлопчика, ви бачите, маса п'ятдесят кілограмів, довжина кожної лижі дорівнює один і шість метрів, ширина п'ятнадцять сантиметрів. Який тиск хлопчика на сніг? Знову ж таки, читаємо уважно задачу, записуємо з вами дано і визначаємо, що треба знайти. Маса п'ятдесят кілограмів записали. Далі у нас позначаємо довжину А один і шість метрів, ширина п'ятнадцять сантиметрів. Не забуваємо, що нам треба сантиметри перевести в метри, це буде у нас нуль цілих п'ятнадцять сотих метри. І ми також рахуємо, що ці, ці лижі аж дві штуки. Знайти тиск. Підставляємо нашу формулу тиску P дорівнює F поділити на S. Ми знаємо з вами, як знайти силу, з якою тіло тисне на опору чи підвіс. Це M помножити на G. Площа наших лиж А помножити на Б, довжину на ширину, але ми пам'ятаємо, що їх дві штуки. Тому ці всі формули підставляємо у саму першу формулу тиску P дорівнює ем же і в знаменнику А на Б і на Н. Підставляємо значення, ось воно є, це буде тисяча сорок два паскалі. І одразу ви бачите ось тут, для прикладу, розв'язується одиниця вимірювання тиску. Тиску підставили, і ми отримали дійсно ньютон на метр у квадраті, це буде паскаль. Відповідь тисяча сорок два паскалі.
Для того, щоб зрозуміти, про що ми говорили, дайте мені відповідь на такі запитання. Якщо зробити у нас такий дослід, взяти кульку, взяти таку коробочку, стати туди, як ви думаєте, чи лопне кулька і чому? Подумайте над цим запитанням про себе і знайдіть відповідь. Можливо, проведіть такий дослід вдома. Як ви думаєте, від чого буде залежати результат дії сили? Тобто згадайте, що ми говорили на минулому уроці. Дайте відповідь. Дайте означення, що таке тиск. Згадуйте, яка це величина. Знову ж таки, подивіться на свої записи і прочитайте, що таке тиск. Назвіть одиницю тиску всі. Дайте означення одиниці тиску, що таке один паскаль. Як можна збільшити, зменшити тиск? Наведіть приклади, подумайте і згадайте, про що ми говорили. Для того, щоб підсумувати наш урок, продовжіть ось такі речення. Сьогодні я дізнався, і продовжіть це речення. Я зрозумів, що мене зацікавило, що в мене виникли трудності у виконанні, можливо, якихось завдань, подумай над якими. Я б хотів більше дізнатися про мені сподобалося. Подумайте, що вам сподобалось під час цього уроку. Ну і ви можете написати коментарі під цим уроком, та, задати мені запитання, і я вам дам відповіді на ці запитання. Домашнє, запишіть домашнє завдання. Вам потрібно прочитати і вивчити теоретичний матеріал параграфу двадцять два. В кінці кожного параграфу, ви знаєте, є контрольне запитання, на які ви усно повинні дати відповіді, так? І приступити до виконання вправи номер двадцять два, завдання з першого по четверте. До наступних зустрічей. Всі запитання ви можете мені писати в коментарях і будемо, будемо з вами на зв'язку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!